Головний ворог творчості – здоровий глузд. Пабло Пікассо. На роботі завал, вдома проблеми, на улюблені білі кросівки накакав дворовий кінь. Вихід є. Спусти свою злість у коментарях на незнайомців з інтернету. Ефекти. Короткочасна ейфорія, самовдоволення, безпідставна радість, побічні дії, можлива підвищена тривожність, неконтрольований страх за власне життя та можливі травми голови. Вітаю, пані та панове, я Хастур. З вас, як завжди, лайк, підписка, увімкнений дзвоник, а з мене, як завжди, темна історія. Ця буде дійсно особливою. А тепер, детективчики, час братися за лупу. Річард Брітейн, яка несподіванка британець, який проживав у Бедфорді, що біля Лондона. Він вперше привернув увагу публіки 11 вересня 2006 року, коли у свої юні 19 хлопець блискуче виступив у класичному британському математично-словесному шоу-головоломці на зразок ерудита, зворотній відлік або ж «Countdown». Річард переміг тогочасну чемпіонку шоу Сару Дункан. І за правилами переможець отримує урочистий чайник шоу «Countdown» та наступного дня має повернутися у гру, щоб захистити свій титул проти чергового учасника. Брітейн блискуче переміг наступних 7 суперників протягом наступних 7 епізодів шоу. Хлопчина став окточемпіоном 55-ї серії, вирвавши перемогу у всіх змаганнях. Перемігши у максимально допустимій кількості ігор, Річард мав вийти з гри, щоб інші учасники могли змагатися далі. Але за правилами шоу Брітейна запросили повернутися пізніше того ж року, щоб взяти участь у грандіозному фіналі. Чемпіон таки зробив, і 15 грудня 2006 року Брітейн повернувся, щоб перемогти інших окточемпіонів. У студії його привітав ведучий лексикограф та його помічниця Керол Вордерман, ім'я яке ще прозвучить у цій дивній історії. Як чемпіон серії Річард отримав нагороду у вигляді колекції з 20 томів Оксфордського словника англійської мови в шкіряній палітурці вартістю 4000 фунтів та пам'ятний кубок Річарда Вайтлі. Як і решту чемпіонів сесії, Брітейна запросили повернутися через кілька років на чемпіонат чемпіонів. 14 січня 2009 року Річард повернувся, щоб позмагатися у 13-му чемпіонаті чемпіонів проти переможця 54-ї серії Джона Корбі. Цей виступ можна назвати, ну нехай буде, феєричним.
Зрештою, Брітейн програв, але водночас він був задоволений своїм результатом. Після виступу він завантажив до мережі відео, де виразив задоволення самим собою. На жаль, оригінальне відео було видалено і тепер залишилися лише фрагменти, але я їх все одно зібрав. На записі Річард каже:
Якщо ви британський глядач, ви миттєво мене впізнали. Я переможець 55-ї серії. Я знаю, що ви хочете, щоб я розповів про чутки про зустріч чи не зустріч в гримерці з Керол Вордерман. Але я не збираюся вдаватися до такого, тому що це не мій стиль.
Ця цитата навіює думку про те, що, по-перше, хлопчина був занадто високої думки про свою відомість та успішність. Він вирішив, що став зіркою з великою фанбазою. Однак це було не так, що підтверджується дописами на форумах та Вікіпедії, присвячених шоу. І по-друге, фрази про Керол Вордерман були, м'яко кажучи, неадекватними. Адже не було ніяких пліток, окрім тої єдиної, яку він сам намагався запустити у цьому ж відео. У коментарі The Scottish Sun агент Керол Вордерман зазначив: «Я наглядаю за Керол 30 років і ніколи не чув про цього чоловіка. Будь-які припущення про те, що щось трапилося, абсолютно не відповідають дійсності». Здавалося, Річард щиро вірив у свою велику славу серед усіх 55 на той момент чемпіонів каунтдауну. Можливо, навіть вірив у власні плітки про Керол Водерман. Та варто зазначити, що Брітейн таки був відомим серед шанувальників телешоу. Однак зовсім з інших причин. У перших своїх змаганнях Річард дійсно показав хороші результати, однак на битві чемпіонів він грав зовсім інакше, намагаючись скласти з літер довгі слова, сподіваючись, що вони виявляться вірними десь у надрах словників, що принесло б йому більше балів. Не вийшло. У фіналі з дев'ятибуквеною анаграмою «Andy's Egg» Річард склав слово «Gandhi's Egg», яке не означає анічогісінько. Цей випадок став мемом у спільноті прихильників шоу. Навіть тепер, через багато років, коли учасник програє з великим відривом і точно не зможе вирвати перемогу, у останньому раунді він говорить слово «Gandhi's Egg» як спосіб сказати супернику «Good game». Таким чином, кар'єра Річарда Брітейна у Countdown завершилася. Але навіть незважаючи на те, що його дивну тактику створення нових слів у надії, що вони таємно справжні, досі згадують з теплотою, його самого у спільнотах майже не згадували. До одного моторошного випадку. У вересні 2012 року Брітейн, якому на той момент було 25, був зарахований до Грінвіцького університету в Лондоні, де вивчав історію. Його описували як трохи самітника, але частого гостя місцевого бару Student Union.
де він познайомився з барвумен Елою Дюрант, також студенткою, яка вивчала драматургію та політику. І, як відомо, ці речі дуже тісно пов'язані. Дівчина подавала напої та загалом була дуже привітною до Річарда, як і до будь-якого іншого клієнта пабу, бо така вже робота. Елла описувала цього гостя як трохи дивакуватого, але не шкідливого. Принаймні їй так здавалося тоді. Кілька тижнів по тому Дюрант і Брітейн об'єдналися в паб-вікторині. Для дівчини цей досвід був досить неприємним. Річард обіймав її щоразу, коли вони давали правильну відповідь. Згодом він почав стежити за нею на Фейсбук, оскільки дівчина спілкувалася з багатьма постійними клієнтами пабу у студмістечку. Через успіх їх команди у паб-вікторині Брітейн запропонував Еллі приєднатися до його команди, яку він намагався зібрати, щоб представляти університет в University Challenge на каналі BBC, ще одному телешоу, але вже для студентів. Дюрант погодилася і заповнила форму заявки, але оскільки Брітейнові було потрібно додати її фотографію до заяви, він почав переглядати всі її фотографії у Фейсбук, одночасно з тим залишаючи коментарі про те, яка вона приваблива. У цей момент Елла почала непокоїтися закоханістю Річарда, і недаремно. Брітейн вивчав робочий розклад Дюрант у барі Student Union і почав відвідувати заклад в її робочі години. Увесь той час він витріщався на дівчину. Це настільки збентежило Дюрант, що вона вирішила порадитися зі своїми колегами, які вирішили перевести Еллу на кухню, подалі від Річарда. Після того Дюрант видалила Брітейна з друзів у Фейсбук і прямо сказала йому, що він був занадто настирливим. Вона погодилася залишитися у команді University Challenge, але на більше він розраховувати не міг. Брітейн вирішив скористатися цією можливістю, щоб розповісти Еллі, що він насправді відчуває, і заявив, що закоханий у неї по вуха. У той самий момент Елла вирішила піти з команди і попросила Річарда залишити її в спокої. Брітейн, засмучений таким поворотом долі, змінив свій щоденний раціон на вино. З того дня його виганяли з нічних клубів і анулювали членство в студентській спілці, що заважало йому продовжувати стежити за Еллою Дюрант. У квітні 2013-го Дюрант звернулася до керівництва університету, аби поскаржитися на поведінку Брітейна, бо він продовжував її вистежувати. Керівництво змусило Річарда підписати документ, пообіцявши припинити переслідування Елли, але протягом місяця після підписання він почав надсилати любовні листи на її домашню адресу, про яку дізнався з анкети для участі у телепередачі. Брітейн продовжував надсилати Еллі не тільки нові листи, а й поезію та малюнки їх обох разом, тому Дюрант звернулася вже до поліції.
Офіцери зателефонували Брітейну та наказали йому припинити, після чого зв'язалися з університетом, щоб повідомити про цю жахливу ситуацію. Брітейн стверджував, що він зупинився на 6 місяців після попередження поліції, але пізніше того ж року Дюрант повернулася до університету на випускний.
Я утримувався 6 місяців, але дізнався, що вона повертається до Грінвіча на випускний. Я пішов до неї. За збігом обставин вона опинилася в дальньому кінці того ж ряду, у якому стояв я. Вона побачила мене і спробувала помінятися місцями з людиною поруч, але було надто пізно. Коли фото було зроблено, я стояв біля неї.
Після закінчення навчання Дюрант переїхала до Ексетера і сподівалася остаточно позбутися цього довбаного переслідувача. Однак у 2014 році, знайшовши адресу Елли, відшукавши її матір у реєстрі виборців, Брітейн знову почав надсилати ще більше поезій та малюнків, на яких вони були зображені разом з Еллою. На одному малюнку вони тримаються за руки з двома дітьми. У лютому того ж року Брітейн надіслав Еллі листівку до Дня Святого Валентина, на якій зобразив малюнок із зображенням персонажа на ім'я Елла Тандра, який став джерелом натхнення та початком його письменницької, ну нехай буде, роботи. Протягом цього періоду одержимості Брітейн у своєму блозі почав виправдовувати свою поведінку, порівнюючи свою одержимість з коханням Ромео та Джульєти чи Трістана та Ізольди. Що цікаво, чи то навмисне, чи то випадково, він не згадує, що обидві історії трагічні. Проте підкреслює, що суспільство окропом пісяється на взаємне обсесивне кохання, але одностороннє обсесивне кохання, тобто сталкінг, суспільство чомусь вважає жахливою річчю. Він також цитує рядки «I'll get you» Beatles і «Every Breath You Take» Стінга, виправдовуючи, що жоден із виконавців не є моторошним сталкером, і тому бути сталкером абсолютно нормально, якщо ваші наміри добрі.
Ці пісні про одержиме кохання, яке є природнім і красивим, доброзичливе переслідування відрізняється від зловмисного. Останнє має на меті завдати шкоди чи викликати страх, але перше є суто вираженням прихильності.
Романтично, аж тошнить. Мені от цікаво, чи переживали ви подібний досвід? Як ви втекли від свого сталкера? Чи можливо здихатися сталкера взагалі, якщо ви жінка? Тому що нам достатньо бути просто огидними і від нас відчіпляються. Протягом наступних 7 місяців, після невдалих спроб справити враження на Еллу через перемогу його команди в University Challenge або завоювавши її прихильність незліченними листами, листівками, віршами, малюнками та телефонними дзвінками, Брітейн вирішив написати «Ктулху мені в рельєх» роман, який би гучно заявив про усі його щирі почуття. Він назвав свій роман «Всесвітня троянда». Історія, що розгортається довкола центрального персонажа Елли Тандри, І як справжній детектив, що регулярно хапається за лупу, хочу урочисто заявити, що це анаграма на прізвище Дюрант. З анотації.
Епічний казковий роман, історія якого розкривається в напіввигаданому стародавньому світі, містить елементи бойовика, пригод, поезії та комедії. Назва має потрійне значення. Центральний герой – відома красуня, троянда світу, тоді як квітка троянди займає важливе місце в сюжеті, а також означає, що світ розквітнув. Коли Ронвін Дрейк знаходить скарби в далекому раю, здається, починається нова золота ера, але Елла Тандра розуміє, що золото не все, що блищить. Впродовж подолання перешкод на її шляху до справжнього кохання.
Свій твір Брітейн розмістив на платформі Wattpad, майданчик для співпраці авторів і читачів, де одні завантажують свої твори, а інші їх коментують. Плюс платформи в тому, що на ній нерідко шукають нові таланти, великі видавці чи голлівудські продюсери. На жаль, усі посилання на роботу Брітейна наразі видалено навіть у Wayback Machine. Його дописи не було заархівовано, тому що на них всім начхати. Однак у Reddit мені вдалося знайти записи про один епізод подкасту. За словами ведучого, після того, як Брітейн завантажив історію, він почав отримувати відгуки про свій епічний шедевр. І замість того, щоб прислухатися до порад та спробувати покращити свою роботу, він вирішив витратити час на пояснення своїм критикам, чому вони були неправі, а він молодець. Інші стверджують, що Річард навіть зайшов так далеко, що почав погрожувати іншим користувачам на сайті і продовжував розповідати успішно опублікованим авторам, що вони нічого не знають про писемництво і що є певні правила творчого письма, яких не потрібно дотримуватися. Він був упевнений, що його робота ідеальна і готова до публікації, тож Брітейн негайно звернувся до Amazon і виставив свій роман на продаж за 1 фунт 90 центів для Kindle, тобто електронний варіант книги, або 5 фунтів плюс доставка у папері, в рулонах. Оскільки свій шедевр Річард завершив, йому було необхідно, щоб його муза прочитала роман. На той момент він не контактував з Елою Дюрант протягом уже 7 місяців, поки працював над книгою. І з подивом виявив, що вона більше не живе в Ексетері. Він написав їй повідомлення у Твіттері, нині відомому як Х, з проханням прочитати його роботу. Дюрант запанікувала, але вирішила не зв'язуватися з поліцією, оскільки вважала, що поліція Грінвіча вже зробила недостатньо, щоб їй допомогти, а поліція Ексетера не сприйняла її скарги серйозно. Крім того, у серпні минулого року вона переїхала до Глазго в Шотландії за 716 з гаком кілометрів. Дівчина вирішила, що якщо вона, можливо, ігноруватиме Брітейна в інтернеті, він її не знайде. Як же вона помилялася.
Одного осіннього вечора після зміни Дюрант вийшла з крамниці, у якій працювала, та заклякла від жаху, нездатна ані говорити, ані поворухнутися. Річард Брітейн чекав на неї на лавці, просто біля крамниці. Таку далеку дорогу він подолав не просто так, а тому, що мав хитрий план.
Я вирішив спробувати зробити свою книгу відомою, потрапивши в національні новини. Я дізнався, що вона працює в Глазго, тож поїхав туди з планом. Я збирався сказати їй, що якщо вона піде зі мною, і ми розіграємо викрадення, ми обоє станемо відомими. Ми б пішли на пагорби та кілька днів провели б у наметах, поки нас шукала б уся країна. Я привіз усі необхідні речі.
Побачивши, як Брітейн помахав їй і почав йти просто до неї, Елі довелося перебороти свій страх. Вона закричала: «Як? Чому ти тут?» Вона встигла сфотографувати його на телефон і поквапилася до іншого боку вулиці. Дюрант зателефонувала у службу 999, і поліція прибула, щоб зустріти її на центральному залізничному вокзалі Глазго. Поліціянти прийняли заяву та відвезли дівчину додому. Елла залишалася у своїй квартирі цілий тиждень через страх знову зустріти Брітейна. Коли вона повернулася на роботу, сталкер знову був там. Цього разу вона одразу ж підняла шум і викликала поліцію, але Брітейна так і не змогли знайти. Річард визнав поразку. Він так і не мав нагоди запитати її, що вона думає про його план і викрадення. Тому він поїхав з Глазго засмученим.
Я поїхав з Глазго, і я гадаю, що наші стосунки добігли кінця. Я зробив усе якнайкраще. Я дійсно думав, що ми обоє станемо відомими. Ми б зникли на кілька днів. Люди прочитали б мою книгу, і вона могла б зіграти головну роль, коли «Світову троянду» екранізували б. Але, на жаль, мені доведеться знайти інший спосіб.
Брітейн повернувся додому, у Бедфорд, і 23 вересня створив новий допис у своєму блозі, детально описуючи всю історію між ним і об'єктом його переслідування, з його точки зору. Так би мовити, сутінки від Едварда. Трохи пізніше він повернувся на Goodreads, сайт оглядів книг, щоб почитати рецензії на його епічну романтичну історію. Перші півтора розділу книги Річарда можна прочитати на Амазоні перед тим, як купити її. І як сотота мені у ворота, цього достатньо, щоб зробити висновки. Звісно, відгуки не були позитивними. Усі вони вказували на однакові проблеми: численні невідповідності, непотрібні деталі, пунктуаційні помилки, пласкі символи та дерев'яних персонажів. Головна героїня також не мала характеру, не мала виразності, але вважалася дуже красивою згідно з лором, бо мала, перепрошую, великі груди, але при цьому була тендітна й вишукана. Разом з тим також чудово вміла ходити у походи й мала навички виживання.
Брітейн був, ну нехай буде, невдоволений такою критикою роботи, але одна рецензія особливо зачепила його, особливо довга і різка, від дівчини на ім'я Пейдж Роланд, 18-річної студентки-медсестри з Файфа, Шотландія. Роланд детально описала те, що їй не сподобалося у книзі, починаючи від обкладинки і закінчуючи анотацією, від героїв до стилю написання. Пейдж також була користувачкою Wattpad та пригадала агресивний захист Брітейном своєї роботи, який, на її думку, демонстрував повну відсутність поваги до своїх читачів, про що вона й заявила. Коли Елла Дюрант вперше сказала Брітейнові триматися подалі, він почав активно присідати на пляшку вина, в сенсі пити у три горла. Після великої образи на Еллу та начитавшись гнівних коментарів, він знову відчув, як усередині нього щось розбилося. Спочатку він надсилав Роланд анонімні повідомлення через Wattpad, розповідаючи їй, що вона нічого не досягне в житті. Роланд, натомість, зв'язалася з адміністраторами сайту, які швидко обірвали канал комунікації. Тоді Річард почав відстежувати облікові записи Роланд у соціальних мережах і дізнався, що вона неповний робочий день працювала в супермаркеті Азда в Гленроті, Шотландія. Брітейн знав, де її знайти, і вирушив у 643-кілометрову подорож, щоб побачитися з нею особисто. Казковий придурок. 3 жовтня 2014 року Брітейн прибув до Glenrothes Asda, де почав тинятися між полицями у пошуках своєї цілі, поки не помітив Пейдж Роланд. Після того сталкер попрямував до алкогольного відділу, взяв пляшечку винця та повернувся до ряду, у якому перебувала дівчина, але вже з протилежного боку. Брітейн підійшов просто до Пейдж і вдарив її повною пляшкою вина по голові. Через отриману травму у дівчини відкрилася масивна кровотеча. Тоді Брітейн кинув пляшку і вийшов з магазину, не сказавши ані слова. Пейдж негайно доправили до лікарні, де наклали кілька швів. Поліція негайно прибула на місце події, хоча Брітейн вже встиг поїхати геть. Офіцери отримали записи з камер відеоспостереження та оперативно встановили особу Брітейна. Поліціянти використали триангуляцію за стільниковими вежами, щоб відстежити подорожі Брітейна в дні, що передували нападу. Також вони вилучили проїзні документи під час обшуку в його будинку, щоб підтвердити, що саме він був винуватцем події. Брітейна заарештували за звинуваченнями у нападі, проте звільнили під заставу до слухання в суді. У період між днем нападу та перед початком судового розслідування Річард повернувся до свого будинку та опублікував два нові дописи – заяву про каяття у скоєному та переоцінку роману. У обох він заявив, що розуміє, що його дії були неправильними, Протягом цього періоду він написав ще кілька повідомлень, деякі були віршами, деякі розповідали про те, як він пройшов терапію щодо своєї поведінки. І один пост критикував вчення Жюльєна Блана про пікап жінок. Так он воно що, це був пікап. Такому пікаперу позаздрив би навіть Еліот Роджер. Брітейн визнав себе винним у нападі на Пейдж Роланд, а також зізнався, що 3 роки до цього переслідував Елу Дюрант. Його посадили на 2,5 роки, і на цьому мав би бути кінець цієї історії. Ага, вже. Усього через 13 місяців і, незважаючи на постанову суду про заборону переслідування, Річард негайно зв'язався з Роланд, надіславши вірш на її домашню адресу. Як він в біса взагалі знайшов її домашню адресу? Виявляється, що його блог продовжував оновлюватися навіть впродовж ув'язнення Річарда. Тобто він мав доступ до інтернету та міг стежити та розвивати свою одержимість Роланд протягом усього терміну свого ув'язнення. Повідомляється, що у вірші, який він їй надіслав, він називав її шотландським будяком і «моє кохання Пейдж» та підписав: «Ця сторінка розірвана, тому що ми відірвані одне без одного». Знову ж таки гра слів. Слово «пейдж» з англійської перекладається як «сторінка». Воно ж ім'я дівчини. Пізніше він надіслав їй тривожне повідомлення у Фейсбук.
Минулої ночі ти мені снилася. Ти збираєшся відправити мене назад до в'язниці? Можливо, мені це потрібно. Мій розум заганяє мене у нудьгу. Як проходить отримання диплому медсестри? Мене дуже здивувало, що в суді розкрили таку інформацію про тебе. У мене була спокуса купити квиток на автобус до Данді та приїхати до тебе. Але я подумав, що це може виглядати дивно. Чи є шанс, що ми просто станемо друзями? Ми могли б зберегти наші зв'язки в секреті, як у минулому сні.
І Роланд, і Дюрант були травмовані знайомством з Річардом Брітейном. Вони обидві боялися, що він втече від правосуддя і знову повернеться до своїх старих звичок. На щастя, чи то хтось йому порадив, чи то він сам набрався розуму та схаменувся. Брітейн востаннє надіслав Роланд повідомлення. Він перепросив за свій попередній допис та благав нікому не розповідати про нього. Ой! Останні повідомлення про Брітейна зазначають, що він перебуває у психіатричній лікарні в Англії і більше не продовжує переслідувати дівчат чи когось іншого. Багато хто недооцінює сталкерів, хтось навіть вважає, що це комплімент, прояв такої хворобливої одержимості. Однак, як показує ця історія, будь-який навіть доброзичливий сталкер може нашкодити, скалічити, травмувати і, хто зна, можливо, і вбити.
На превеликий жаль, поліціянти й досі часто керуються правилом «от коли щось зробить, тоді й звертайтеся». Тому важливо говорити про це та вимагати, щоб правоохоронці не ігнорували потенційних злочинців, поки ще не пізно. Дякую за увагу.